Яка вартість повної імплантації зуба?
Для того, щоб зрозуміти, що таке вартість імплантації, треба спочатку, напевно, згадати, що таке імплантат. Імплантат – це штучний корінь, це не зуб, це штучний корінь, на який потім зверху треба буде одягнути зуб. Для того, щоб штучний корінь тримався в кістці, потрібна сама кістка, потрібні ясна, які будуть оточувати цю кістку, і імплантат, який буде поміщатися в цій кістці. Вартість імплантації залежить від стану кістки, яка є для того, щоб туди встановити імплантат, і від стану ясен, який буде оточувати майбутній імплантат і майбутній зуб, який буде фіксований на цьому імплантаті. Тому іноді, навіть якщо кістки немає, це не означає протипоказ проти імплантації. Тоді кістку треба створити, але саме створення кістки треба розглядати кожен окремий випадок кожного пацієнта, кожну ділянку окремо, і тоді можна складати кошторис і вартість цієї маніпуляції. Найкраще це відповість вам ваш особистий стоматолог на вашій особистій консультації. І тоді це буде ціна вашого випадку.
Чи є імплантація болючою?
Будь-яка маніпуляція в стоматології на сьогоднішній день може бути знечулена і має бути знечулена. Тобто це не болюче.
В чому переваги імплантації?
Імпланти забезпечують нам можливість не обточувати сусідні суміжні зуби біля дефекту, там, де треба відновити зуб, для того, щоб відновити втрачений зуб. Тобто ми можемо просто встановити штучний корінь на місце втраченого зуба і на ньому індивідуально відновити зуб, такий, який максимально природа колись його створила.